Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Якщо ти будеш дивитися на Путіна, то ти побачиш, що всі його плани, всі його операції розраховані на короткий час. Він ніколи не планував в таких масштабах, як рік, два, три, п'ять. Так, він полюбляє багатоходовки, але ці багатоходовки місяць, два, максимум три. Інколи тиждень, півтора, два. Пригадай, обнуління його строку, півроку тягнулося, так, максимум, реалізував. Історія з Чечнею, півроку. Грузія, від початку до реалізації півроку, 3 місяці. 3 місяці. Питання в тому, що він ніколи не розраховував на історію таку довгу. І зараз він фактично показує, що його план не реалізувався, і він переходить до нової історії, знов розрахованої десь на півроку. Ну, не рахує він більше. І тут питання, коли закінчаться ці півроку, що буде пропонувати Путін? Знов підіймати ставки, як зараз? Коли ми кажемо про те, що росіян будуть 300 тисяч призивати, ну всі вже казали, Шойгу виступає і каже, в нас 6 тисяч втрат, 300 тисяч будемо призивати, мобілізувати. Я вибачаюсь, якщо 6 тисяч втрат, навіщо в 50 разів більше мобілізувати? Може, десь щось не так? Може, щось в калькуляторі треба перерахувати або підправити? Після того, як українці перемололи Кантеміровську танкову дивізію, Рязанський десант, Псковський десант, все інше, де вони знайдуть дивізію Дзержинського? Де цих командирів? Їх немає. І ми зараз бачимо, що мобілізовані, яких кидають на поле бою або в окоп без командирів, це натовп цілей. Ми бачили, як величезна кількість росіян здавалася в полон українцям в Харківській області через те, що в них не було досвідчених командирів. Відверто кажемо. Ну не знали вони, що робити, не знали і не знають зараз. І останнє. А що з логістикою? З самого початку, коли росіяни вторглись до України, в них була проблема з логістикою. Вони підтягували свої війська, потім йшло топливо, йшло БК, все інше. Зараз, і тоді ми знищували. Потім вони знайшли варіанти, але в нас з'явилися хаймерси, і ми знов знищуємо. Як вони це будуть вирішити? В них немає питань, як вирішити це питання? Немає. Тому чим забезпечувати, як це БК надавати, в що одягати, де гроші на це брати? Питань велика кількість. Відповіді немає. Чи є проблема в тому, що вони підтягнуть резерв? Є. Будь-який резерв – це проблема. Але ще раз, я кажу те, що казав мій комбат.
Це його слова. Люди без досвіду і без нормального керування на полі бою – це натовп цілей, який знищується після першого обстрілу. Тому треба розуміти, да, це потенційна загроза, але вона нівелюється українськими збройними силами. І про це теж треба казати. Тому я би не лякався, я не лякаюсь. І це навіть росіяни кажуть, чому мобілізація у нас, а українці нас булять, гнобять, рофлять, стебуться з нас і не лякаються. Що в цьому не так? Як таке відбувається? Росіянам лячно. І це показує ще одне. Останнє. Ми не боїмося цього призиву. Ми не боїмося мобілізації росіян. Ми чого боїмося? Це втратити свою країну. І це не якісь патріотичні гасла. Ні, це дійсно те, що відбувається. Українці готові знищувати русню і захищати Україну навіть ціною свого життя або здоров'я. А росіяни не готові класти своє життя за кооператив озера, Путіна, Медведєва, Лаврова та іншу мерзоту. От цьому різниця. Тому все нормально, все йде по плану.
Ну, дивіться, дійсно найдивніше в цій історії те, що в росіян досі є біржі. Але, знаєте, є такий жарт на фондовому ринку: якщо щось впало на 90%, це означає, що воно десь впало спочатку на 80%, а потім вдвічі. Тож ми десь таку ситуацію бачимо. Сьогодні також падіння там з самого відкриття, бо нікому не подобається ідея йти вмирати і ескалація з боку Путіна, ще, звісно, часткова ескалація, да? Часткова мобілізація, часткова ескалація. Він залишає собі можливість ще трошки доескалювати. Але це нікому не подобається, це в тому числі дестабілізує ситуацію в самій Росії, бо вони ж не просто так довго відкладали цю мобілізацію і не хотіли йти. І зараз навіть ідуть лише на частково, як ми бачимо, а не на повну. Тому біржам це не подобається, але на російські біржі вже мало хто зважає, бо, власне, там фінансовий світ, фінансовий ринок вже вмер. І зараз в сучасному світі ото переведення економіки на військові рейки, те, що було в 41-му році в Радянському Союзі, це просто фізично неможливо. Ну от фізично так не працює. Плюс технології для того, щоб це зробити, в них немає. Тому щось там розконсервовувати вони, звісно, будуть, може щось там будуть докупляти у Ірану чи Північної Кореї, але знову ж таки про... І мобілізація, ви бачите, часткова. Да? Якщо ти хочеш перевести свою економіку на військові рейки, ти вже там по повній програмі, всю мобілізацію. А тут між крапельок, тому це не про перехід економіки на військові рейки, тим більше потенціалу для цього просто фізично немає. Дружній комуністичний Китай не хоче асоціювати себе з невдахами. І ми бачили в Самарканді реакцію Китаю, Індії і всіх інших, які однозначно давали сигнали, що давай закінчуй це скоріше.
Бо це все набридло. І, власне, те, що ми побачили зараз, ці референдуми за 3 дні, часткова мобілізація, це ж історична реакція, насправді. І вона сталася якраз після Самарканду, де Путіна принизили. І, як завжди, знову ж таки, єдина стратегія, якою володіє Путін, бо це стратегія бандитів, да? Завжди ескалювати. Вони не вміють по-іншому, вони не розуміють, що таке м'яка сила, вони не можуть, в них ця оця фішка, що не можна дати задню, да? І вони зациклені на цій задній в Росії. І тому після приниження, після в тому числі жорсткої позиції Китаю і Індії, він підвищує ставки. Тому навряд чи в такій ситуації Китай буде допомагати, бо більше ми зараз бачимо якраз підвищення ізоляції Росії. Те, що відбулося за останні кілька днів, це ситуація з картками МИР російськими, які спочатку перестали приймати турецькі банки, а сьогодні пройшла новина, що доєдналися казахстанські і вірменські банки.
Отак. Ого.
Насправді, якщо десь там вже приймають, то може тільки в Киргизії.
Якщо вже Вірменія, то тут уже діла плохі, так би мовити.
Наскільки вони можуть вплинути на оцю спробу росіян вибудувати лінію захисту там, ну, скажімо так, східніше Осколу, от в Харківській області? Чи можуть вони утримати зараз взагалі Харківську область, хоч якісь шматки території Харківської області? Як це може на них сказатись?
Я б поставив питання, чи зможуть вони утримати Луганську область.
Навіть так, да?
От, навіть так.
Угу.
Справа в тому, що вони не будуть підготовлювати от фотографії, які ми розглядаємо, військовополонених російських, які потрапляють, ми бачимо там речові мішки зразка 1945 року з як вони кажуть, притаченими, тобто прив'язаними на ремінцях плащ-палатками. Це брезентова така ряднина розміром 1,5 на 1,5 метра з дірочками по краям. От, це в яких треба жити. От, і ось з цим всім, з каскою вони йдуть в бій. Тобто так, як бійці там Червоної армії в 45-му році. Це все, що їм дається, більше їм нічого не треба. Пляшка, лопатка, от, вся амуніція, тому що довго їм жити на полі бою не треба, відповідно, і готувати їх там особливо ніхто не буде.
Угу.
Для того, щоб відмобілізувати, наприклад, полк в 1000 осіб, достатньо там оргядра у кількості 5-6 чоловік, і вони відмобілізують полк за буквально 2 дні. Тобто це відбуваються досить швидкі процеси, які навчені люди роблять швидко. Тобто вони там, ну, наприклад, там 2 дні обмундирувати, екіпірувати, підписати документи, на все це піде тиждень. Тиждень, щоб доставити, наприклад, той же самий полк ешелонами з Далекого Сходу. Ну, там 10 днів іде потім.
Ну і далі пішочком будуть іти вже поближче до передка. Тобто плюс бюрократія. Ну, десь 3 тижні це треба для того, щоб відмобілізувати більш-менш значиму силу, кинути її в бій.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.